Добрий день, діти! Пропоную вам намалювати грозове небо з блискавкою. А малювати ми будемо незвичайним способом. Перед тим, як почати працювати, зробимо гімнастику для наших пальчиків. Будьте уважні! Капав дощик на долоньку. Кап, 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 кап. Не минув він жоден пальчик. Кап, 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 кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп, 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 шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ, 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 топ. Давайте повторимо ще раз. Капав дощик на долоньку. Кап, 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 кап. Не минув він жоден пальчик. Кап, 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 кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп, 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 шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ, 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 топ. Молодці, малята!
Для роботи нам потрібно фарби, склянка з водою, три склянки із зафарбованою водою, в яку додаємо миючий засіб або мило, соломинки, серветки, пензлик, зубна щітка, ложечка та тонований папір блакитного кольору. Діти, у нас зараз літо, тому намалюємо травичку за допомогою зубної щітки. Травичку будемо малювати під нахилом, вмочуємо її в зелену фарбу і ось такими мазочками, ось такими малюємо нашу травичку зеленим кольором. Після того, як намалювали зеленим кольором, протираємо нашу щіточку серветкою і вмочуємо світло-зелений колір. І так само наносимо мазки на наш листок. А тепер давайте намалюємо дерево. Беремо пензлик, макаємо в коричневу фарбу. Дерево нахилено у нас також в сторону, тому що дує вітер, і воно похилилося, дуже сильний вітер.
Ось так гарненько малюємо стовбур. І ось такі гарненькі гілочки. Так, гілочки малюємо тоненькі. Ось так. Дерево готове. Для того, щоб намалювати листочки, нам потрібна паперова кулька. Ви знаєте, як її вже робити. Вмочуємо її в зелену фарбу і ось так натискаємо, виходить у нас листочки. Листочки також виходять під нахилом. Бачите, дерево нахилилось, дуже гарно видно. І трошки додаємо світло зеленого кольору. Дує дуже сильний вітер, листя розлітається. Ось такі дерева. Вітер нам надув хмарку, тому будемо брати склянку з чорною фарбою. Ось так ми капнемо ще одну краплинку миючого засоба. Дивіться уважно, що будемо робити. Розмішали трошки і будемо дмухати, видувати повітря в скляночку, для того, щоб утворилися бульбашки. Ось так. Надмухали, перемішали, щоб бульбашки були маленькі. Ще раз мішаємо. Ось так, бачите, вийшла піна чорного кольору. Ось так гарненько, гарненько. Багато вже піни густої. Добре. Тепер беремо ложечку і ложечку пінку наносимо на наше небо. Дуже обережно це робимо і не поспішаємо. Ось так, бачите, буде справжня хмара, дощова, пухнаста. Якщо потрібно, ще дмухайте і ложечку викладайте піночку. Добре, малята, молодці. Не поспішайте, бо це кропотлива робота. Тепер ми беремо скляночку з синьою водичкою і так само в неї дмухаємо. Ось так гарненько, гарненько дмухаємо, щоб утворилася піна. Перемішуємо, щоб вона була плотна. Ось така синя насичена пінка.
І так само ложечкою викладаємо на чорну піну, бо хмари бувають різні. Сині, чорні, сірі. І буде у нас дуже гарний колір, незвичайний. Ось така пухнаста грозова хмарка. Так, а тепер білим кольором трошки по краям прикрасимо нашу хмарку. Ось так гарно перемішуємо, дмухаємо сильно, але так, щоб зі склянки пінка не вилітала в нас. Ось, дивіться, яка є насичений білий колір. Також по краям наносимо білу піну. Ось так потихеньку, не поспішаючи. Ось у нас виходить справжня грозова пухнаста хмара, дощова. Але спочатку буде блискавка, яку ми намалюємо зараз тоненьким пензликом. Блискавка – це ламана крива лінія. Ось так можна малювати і стрілочку показати. Ось так вона близька. Можна ще домалювати. Ось така у нас вийшла незвичайна краса. Грозова хмара.
Подивіться, у мене вийшов ось такий малюнок. Дуже хочу подивитись на ваші роботи. До побачення, мої любі!